Вітаю вас, вільні українці. Досі не можу зрозуміти, чим режим Зеленського не сподобався режиму Путіна. Ті самі закони приймаються, та сама корупція, так же само грабують власне населення, так же само працюють над тим, як скоротити це ж корінне населення в себе на території. Ну, Путін, правда, вже на іншу територію зайшов, тут ще Зеленський відстає, звісно. І ті ж самі неприкасаємі друзі, яким все дозволено. Друг президента Міндіч вже під час вторгнення вів діамантовий бізнес з Росією, але в тюрму силовики Зеленського закрили детектива Набу, який Міндіча документував. Ось це справедливість Зеленського. Нагадаю, що набушника і його хворого батька на п'ять місяців кинули в СІЗО по сфашованій справі про нібито підготовку до торгівлі з Росією. Дружбан же Зеленського під час війни веде масштабний бізнес з русскими, але генпрокурор президента цього в упор не помічає такий сліпенький генпрокурорішка тем, хто нюхав, не страшні тривоги, нам люди нараблять дороги. Ось так виглядає боротьба Зеленського зі зрадниками і з корупціонерами, які фактично працюють на користь ворога. А ті, хто викривається цих зрадників, корупціонерів, на них відкривають сфальсифіціровані справи, притягають до відповідальності, а ці собі спокійно гуляють на волі. Ну а тепер поговоримо ще про розкрадання, про які Зеленський знав знає. Ну нічого з цим не робить, тому ж там же його теж друзі. А друзі то святе. Будову сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вкрали 5 мільярдів гривень було вкрадено на фортифікаціях. Друзі, виявляєте, цілих 5 мільярдів гривень саме такі цифри було оприлюднено у в офіційному звіті Рахункової палати України, і цей звіт приховували від нас аж 9 місяців. Він був підготовлений ще в лютому цього року, а було його оприлюднено лише в жовтні 25-го року. Ну, що тут скажеш? 5-6 ефективних менеджерів Зеленського знають свою роботу. Спеціально затягнули на 9 місяців, не оприлюднювали, щоб сховати всі кінцівки, щоб обрубати все. Щоб сказали, та за сроком давності чи ще щось, щоб, не дай Бог, не відкрили якусь кримінальну справу. На корупціонера, який працює на користь Росії, не можна на корупціонера відкривати. Вони ж у нас зараз еліта. Треба захищати народних депутатів. А тепер про ще одне вбивство ТЦК, як там казав депутат Потураєв чи Придураєв, Ніяких відео про злочини ТЦК не існує. Це все штучний інтелект. Ну ну дивимося. Після мобілізації в розподільчому пункті Києва помер чоловік. В ТЦК запевняють, що він впав і вдарився. Родина померлого у версії падіння сумнівається. А міністр МВС заявив, що бере справу під особистий контроль. Мені так подобається ця фраза беруть під особистий контроль. Це означає тільки одне, що знову або затягнуть справу, так же само, як і з розкраданням на фортифікаційних спорудах, а потім просто за сроком давності, або не знайдуть війних, або просто шуміха уляжеться, але головне, що взяв під особистий контроль. І про це повідомила журналістка Дарина Трунова. За її словами, ситуація стосується сина її друзів Романа Сопіна. Саме цікаві в цій ситуації, що брехня завжди на наружу. Ця журналістка, що повідомила про вбивство ТЦК, на днях брала інтерв'ю у речника ТЦК, який нам розповідав, що ніякої моб... бусифікації немає. Чому до мене не засувалося бусифікація? Як зараз це почали розганяти. Це взагалі слово потрібно викреслити нам, вам, журналістам, на мій погляд, викреслити в з так само як слово словоуглян. Зараз поговоримо про те, ким це можна замінити, яким іменником. Mm -hmm. А от тому, що немає ніякої бусифікації. то еще после этого скажет, что бумеранга не существует, карми не существует. Существует. Так что все эти уроды, которые сбогатились на крови, чекайте, до вас обязательно все повернется. Все возвращается. Это не суеверие, а закон жизни. Добро, которое человек делает, однажды возвращается к нему, так же, как и зло. Таков закон бумеранга. Не стоит думать, что поступки остаются незамеченными. Мир помнит все, даже если люди забывают. Иногда закон бумеранга срабатывает позже, чем ожидалось. Но время расставляет все по своим местам, И обиды, которые человек причинял, однажды настигают его самого. Не всегда в той же форме, но урок всегда приходит. Ну а теперь слушаем продолжение про в ТЦК. Мосової мобілізації він подзвонив батькам і повідомив, що йому потрібно привести речі. В Цей час чоловік проходив медичну комісію. Наступного дня родині вже набрали з лікарні, і заявили, що в сина закрита черепно-мозкова травма. Тож йому зробили трепанацію черепа. Поліція на той момент ще не відкрила кримінальне провадження, тому батьки подали заяву до держбюро розслідувань за статтями Умисне тілесне ушкодження, незаконне позбавлення волі і «недбале ставлення до військової служби. Я не знаю, хто ще може вірити в якесь майбутнє при режимі Зеленського. Зеленський будує один в один путінський режим, що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крісами. Всіми тими тимі розпочав цю спец Супер, супер, молодець. Да. Супер, Супер! 这然就有紧察个时候